Доброго ранку, малята! За один рік ми з вами встигаємо прожити 4 пори року, які змінюють одна одну. Це весна, за нею йде літо, за літом йде осінь, після осені наступає зима. Спробуйте відшукати на зображенні зайвий предмет. Роздивіться, будь ласка. Так, це зайве дерево, тому що ялинка, сніжинка та сніговичок – це ознаки зими. Малята, відгадайте загадку. Я падаю на ваші хати, я білий-білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Чарівниця зима дарує нам ось таку красу. А через те, що у нас немає сніжку, ми зможемо його з вами намалювати. Спочатку підготуємо наші ручки, виконаємо вправу.
Пальчикова вправа «Сніг, сніжок». Сніг, сніжок засипав поріжок. Побіліла вся земля, і дерева, і поля. Повторимо, малята, ще раз. Сніг, сніжок засипав поріжок, побіліла вся земля, і дерева, і поля.
Пальчики підготували, тож приступаємо до малювання. Нам з вами знадобиться голубий аркуш паперу, пензлик, фарби, склянка з водою, серветки та ватні палички. Малята, ми сьогодні з вами будемо малювати, як іде сніжок. Але спочатку підготуємо наш з вами намальований ліс. Зеленою фарбою батьки вам намалюють ялинки. Якщо зможете зробити це ви самостійно, зробіть, будь ласка. Коричневою фарбою я намалюю стовбур дерева. Дайте фарбі трішечки підсохнути. Потім за допомогою ватних паличок ми з вами будемо малювати, як іде сніжок. Змочуємо ватну паличку у водичці, потім набираємо фарбу білого кольору. Це в нас буде з вами сніг. Та відбитки розташовуємо на аркуші паперу, там, де у нас є вільні місця. Потім ви зможете розташувати, як іде сніг на ялинках та на гіллячках дерев. Так ми з вами покажемо, що тут ще дуже багато снігу.
Намалюємо з вами сніжок навколо дерева та на всій площі землі. Покажемо, що у нас снігу нападало вже дуже багато. Ось так ватними паличками, постійно вмочуючи у білу фарбу, малюємо сніжок. Як гарно навколо, все вкрилось кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком. Дітки, а тепер приберіть своє робоче місце. Показую вам наш пейзаж, на якому ми зобразили, як іде сніжок. Малята, роздивіться зображення та назвіть, які розваги бувають лише взимку. Назвемо їх разом. Це ковзани, санчата та лижі. На них ми можемо кататися, коли є сніг. Дітки, скажіть, яка в нас з вами зараз пора року? Так, зима. А що буває взимку? Так, іде сніжок, який ми сьогодні з вами малювали. Я чекаю на ваші роботи. Бажаю вам успіхів! До побачення, малята!